Хоча зараз говорять про Захід як про єдиного актора в контексті російсько-української війни, ставки насправді суттєво відрізняються на двох протилежних боках Атлантики.
Альянс вовсю готовится воевать с русскими и на территории Финляндии, на север страны, финскую Лапландию НАТО прямо сейчас стягивает новые силы.
Війна Росії проти України наочно продемонструвала те, що вже давно було очевидним для багатьох дослідників міжнародних стосунків. А саме холодна війна закінчилась понад 3 десятиліття тому, але залишила Європі архітектуру безпеки, яка поступово занепадала протягом наступних років і на сьогоднішній день є вже непотрібною. Такі механізми, як ОБСЄ та численні договори щодо озброєнь, вже не є ефективними. Єдиним винятком тут є НАТО, але Альянс також не зміг покласти край російській агресії в Україні. Тому було б помилкою розглядати вторгнення в Україну як ізольовану проблему в рамках стабільного європейського безпекового середовища. Натомість нинішня війна є наслідком відсутності ефективних механізмів підтримки європейської безпеки. Нинішній фокус Європейського Союзу на досягненні більшої стратегічної автономії – це не просто відповідь на російську агресію в Україні. Тому Україна залишатиметься центральним елементом майбутньої європейської безпеки.
Ну, чесно кажучи, якщо ми говоримо про ці загальні речі, то я не розумію, чому їх потрібно не підтримувати. Ми ж не бачимо деталізованого плану. Ну, чинний президент Сполучених Штатів може абсолютно чітко обіцяти Україні подальшу військову і економічну підтримку. Це абсолютно очевидно. І, звичайно, він погодиться з тією думкою, що Україні потрібно надавати економічну допомогу після війни. Це тим більш абсолютно очевидний факт, коли ми говоримо про президента, який закінчує свою каденцію буквально у лютому наступного року. Ну, правда, президент України збирається цей план демонструвати і кандидатам на посаду президента Камалі Харріс і Дональду Трампу. І теж обговорювати з ними цей план. Однак очевидно, що реально обмірковувати питання допомоги Україні буде вже переможець виборів президента Сполучених Штатів. І він буде обмірковувати це, враховуючи те, якою є його ситуація в Конгресі, і якою є ситуація з бюджетними можливостями Сполучених Штатів, і якою є загальна ситуація. Там буде багато таких моментів, які визначать американську політику щодо України у наступному році. А цей рік вже закінчується, і закінчується він президентськими виборами Сполучених Штатів. Я хочу вам нагадати, може ви забули, що у 2022 році багато хто говорив, що Володимир Путін буде продовжувати війну принаймні до виборів президента Сполучених Штатів. І багатьом цей прогноз, який там мені, скажімо, здавався очевидним, хоча я не вважав ніколи, що саме на президентських виборах в Сполучених Штатах ця війна і завершиться. Я допускаю, що ми ще будемо говорити про закінчення цієї війни під час виборів 2028 року, що це не останні президентські вибори Сполучених Штатів, з якими пов'язується закінчення війни. Але так чи інакше, ми бачимо, що це реальність, що Путін дійсно довів ці військові дії до виборів у Сполучених Штатах, і зараз президент України демонструє свої пропозиції новому ймовірному президенту Сполучених Штатів, хто б їм не був. Так що я не бачу ніяких, я би сказав, таких проблем з документом, який окреслює загальні напрямки підтримки України на продовження війни. Ну, звичайно, як без військової допомоги, як без економічної допомоги. Але от такий момент, як те, що Україна має отримати право розпоряджатися цією зброєю, яку їй дають, без узгодження з союзниками, ну, я думаю, що це вже тема для дискусії, так би мовити.
Угу.
Тому що ми бачимо, що і Сполучені Штати, і інші західні країни хотіли б вирішувати, як, в яких, я б сказав, червоних лініях може бути ухвалене рішення про використання цієї чи іншої їхньої зброї, зокрема далекобійної.
От якщо говорити про далекобійну зброю, то якраз колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон і 5 екс-міністрів оборони, вони закликали начальника уряду Кіра Стармера дозволити Україні використовувати ракети великої дальності «Шторм Шедоу» для ударів по Росії навіть без підтримки Сполучених Штатів. І очевидно, що якраз Британія може це зробити, а так і без Сполучених Штатів. Наскільки реальна така перспектива? І навіть якщо Сполучені Штати дадуть цей дозвіл, чи буде він прямо офіційно отак от проголошений?
Я не думаю, що Велика Британія буде ухвалювати якісь рішення без узгодження з Сполученими Штатами, бо це принципове рішення.
Угу.
І я не думаю, що якщо Борис Джонсон був би прем'єр-міністром Великої Британії, він ухвалював би це рішення без узгодження з Сполученими Штатами. Дуже легко писати листи, коли ти не очолюєш сам уряд. А от коли Борис Джонсон очолював уряд, він намагався координувати свою політику із Вашингтоном досить серйозно. І це логічно для прем'єр-міністра Великої Британії. Я думаю, що офіційного дозволу може і не прозвучати. Я думаю, що важливе значення будуть мати якраз питання, пов'язані із використанням цього озброєння, навіть якщо сторони дійдуть до домовленості. Тому що президент Зеленський вже чітко сказав, що Україна мала головну мету – це удари по російських аеродромах, на яких знаходилися ті літаки далекобійні, які використовуються для ударів по території України, для запуску всіх цих ракет. І він говорить, що Захід вже запізнився із цим дозволом, тому що Росія перекинула літаки на відстань більш ніж 300 кілометрів, що виключає можливість використання навіть далекобійної західної зброї для ударів по цим аеродромам. Я не знаю, наскільки ми можемо говорити, що хтось запізнився. Тому що якщо б росіяни отримали інформацію про реальність ударів по їхніх аеродромах західними ракетами, це все одно рішення ухвалюється не за один день, не миттєво. Вони б і раніше це зробили, вони просто не поспішали з таким перебазуванням, тому що вони бачили ту дискусію, яка відбулася на Заході. Зараз, до речі, до всякого дозволу, просто коли виникла мінімальна ймовірність надання такого дозволу, вони літаки перебазували. Це не такий довгий процес. Якщо б мінімальна можливість такого дозволу виникла б півроку тому, ну вони півроку тому перебазували більшу частину своїх літаків. Питання ж не в тому, коли союзники дають дозвіл на використання далекобійної зброї для ударів по Росії. А питання в тому, що у Росії є можливість перебазування своїх літаків на відстань безпечну для ударів далекобійними ракетами. В цьому перевага, до речі, Росії у війнах, яку завжди потрібно враховувати кожному, хто хоче вести територіальну війну з Російською Федерацією. Чому в територіальних війнах з Російською державою гинули найкращі армії? Саме тому, що величезна територія. Саме тому, що є можливість перебазування військового виробництва далеко на схід, в той час, коли головна війна, коли театр війни відбувається саме в Європі. Чому Російська імперія згодом Радянському Союзу були потрібні Польща, Україна, Білорусь? Тому що головна війна відбувалася на території колоній, де ще й можна було мобілізовувати громадян, які ставали чудовим гарматним м'ясом для такої війни, буквально у перші місяці після будь-якого вторгнення. А сама територія Російської Федерації, яка контрольована за Уралом і Сибіром, ставала прекрасною базою для військово-промислового комплексу, який врешті-решт наносив удар по ворогу, коли цей ворог вже, можна сказати, вичерпав свої сили саме на території європейських колоній Росії. Саме тому Росія зараз докладає таких зусиль, щоб повернути собі остаточно контроль над цими колишніми землями із своєї імперії, щоб повернутися остаточно до цієї конфігурації. Однак навіть без контролю за Україною і з майже повним, але все ж таки не повністю очевидним контролем над Білоруссю, Росія все одно залишається державою з величезною територією. Це теж треба планувати, коли ти, про що я кажу, коли ти воюєш з Росією з європейської сторони, і коли в тебе немає азійського союзника.